Привет, друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами проходити за, як це називається, заробляти гроші на Майбах. Погнали! І, друзі, вибачте, що ролик так пізно вийде. Типа, ну нічого страшного, як бачите, боти вже за нами всі вистроїлися, бо я так став, але я що став за аварійку, а вони не стали за аварійку. Не знаю, вони настільки тупі, що вони не можуть просто, типа, тако об'їхати вліво і собі поїхати і назад вправо перестроїтися. Ну, коротше, це боти самі тупі в житті, які я видів. Ладно, друзі, погнали з вами, значить, поначалу можемо прийняти з вами парковочку тут аеропорта. Ми вже з вами тут близько і можемо швидко вже якраз доїхати і примінити цю парковочку. Погнали. Бачите, ми дуже швидко приїхаємо. Так. Ох, аж туди бочка улетіла. Мощно, мощно, так можна сказати. Так, вставай. Давай, быстренько. А що ж час іде? Це нечесно вообще-то. Що поки загрузка. Алло, це що за беспредел? Погнали быстро. Але зараз ми на тій Тойоті нормально так пропаркуємося. Зараз просто буде епічно все. Так, погнали. Так, тормозимо. Так. Я взагалі не знаю, хто так, типа, тут на рулю їде. Тут на рулю взагалі нереально їхати, типа, у тій грі. Так. До те, де передом чи задом це? Да, погнали. Це передом тут. Та це зараз легко виповнимо з кайфом. Тут би зараз на зікеру, гоп, геп, і ви програли. Блін, алло. Ми нормально були стали. Це? Це для гри нормально, що ми стали? Це якийсь безпредел повний. Так, погнали, а то у нас час іде, я щось поправляю наушники. Так, акуратно, ми тут в міліметрах розвертаємося, так, там туди далі. Головне, би ми по часу успіли. Ну, але у нас ще є три минути. Так, то я знаю, то зараз легко паралельно запаркуватися. Повна легкотня. Так, чуть не гепнулися. Так, оп. Ну, нормально заходимо просто. Просто все бомбезно. Оп. І так, давай. Е, алло, ми нормально припаркувалися. О! Усьо. Давай бистріше, ти що? Та, ми з вами нормально так припаркувалися. Та на цьому грузаку взагалі легкотня паркуватися. Такс, де там? Погнали туди, там зараз задом буде. Такс. Що там задом? Да, задом, я вгадав. То бо я вже триста раз проходив цю парковку. Такс. Опа, давай, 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 приїхай, приїхай. Оп, все. Походу виповнили з вами, да. Все, шикардо, шістнадцять тисяч один чертеж на базу. Погнали тепер конфіскацію виповняти. Ну там зараз заберемо того грабіжника. Сони трохи накатаємо пробіг на цій Тойоті, бо Сони є куди їхати трохи. Так, погнали.
Так, головне, що ми не в ту сторону їхали, бо там поліція. Так, зараз би була погоня, це сто процентів. Так, ну з вами летимо, він досить такий управляємий, можна сказати. От, бачите, як ми пролітаємо. Це що було взагалі-то? Ми так з вами улетіли кудись, але ми між дерева, деревами проїхали, бо я кажу серйозно, він просто управляємий, він епічний просто цей грузак, він удачний, так можна сказати. Бачите, ще раз так проїхали. Він управляємий, чесно, він дуже. Купуйте саме його для таких великих скоростей, його вкачуйте постійно максимус, і, коротше, буде все імбово. Так, давай. Ти бот тупий. Я би, я, я вам дуже це советую, беріть, якщо вам треба так по катушці, щоб він мощно їхав, типа так не його не несло, беріть саме його. Подвіску взагалі його не чіпайте, якщо ви хочете узнати, як я його так добре прокачав, типа, то можете зайти на мій канал, там підписатися обов'язково, поставити лайк і напишіть коментарі, будь ласка. Дякую, ви самі круті. І знайдете таке відео, типа, або можете його пробити в гуглі, типа, прокачуємо тачки з обнови, типа. І там у вас вийде, там буде на обложці, типа, зікер і вона. І ви подивитеся, яку я комплектуючу там прокачував, типа, і чого вона так імбово у мене їде, як ви самі виділи. Так, давай, скоріше. Уже так, так непривично, що вже опять ті бистро двері так закриваються, типа, бо ж на зікеру ті моторчики стоять. Типа, і то я вже привик до того, бо я на зікеру доста багато їхав. Я на ньому накатав сотку вже був. Я не знаю, як я так, я підзаробив трошки грошей, там купив ще тачки круті, ну коротше. Опа. Так, це що за шоколадки? Так, погнали, погнали. Так, там ботики, баранотики, погнали бистро. У нас нема коли на світлофорі стояти, це все проче і проче. Так, ну на механіці би на ньому було ліпше, легше має їхати, бо автомат сам по собі живе. Ну, двохсотку ми нормально пішли. Да, е, у бета-тесті ще трохи е, тут з, з ним проблеми. На двісті, на двісті тридцять кілометрів в час його починає шатати, як зікера у вісімдесят. Коротше, от такі є піроги. Так, все. О, а якщо ще зараз є поліцейська тачка, то це просто імба, імбушечка, так можна сказати. Так, погнали. Ну, це удачна машина, чесно можна сказати. Це де походу буде? А, ні, нема. Коротше, для нас ігра не захотіла. Ну та й що? Зараз більше часу проведемо. Так і, друзі, обов'язково, що ви, якщо це не зробили, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Все, погнали, друзі.
Там є каршеринг, але зачем просто брати каршеринг? Да, каршеринг вигідний в тому, що на твоїй машині именно не кінчається бензин. Але ти платиш за той каршеринг тупий по тисячу. Ліпше вже заправити вигідніше ту машину саму, ніж. А, так, м- а, так якщо повний бак, типу заправити, якщо з нуля у цієї машини, то десь сім тисяч буде треба монет. Так вигідно вже туди каршеринг брати за тисячу. І їхати. А, так на ньому ще качаються гроші. Блін, я забув. Що ще як їдеш, типа, якщо минута, то п'ятсот. А якщо дві мін... а якщо одна минута, типа, і тридцять секунд, то вже буде тисяча. Типа, ну, коротше, з кожну минуту ще росте і росте ціна. Так, конфіскація, бліна. Ми не туди поїхали. Так, давай быстро, быстро, быстро. Так, мутка. Все, залетели. Залетаем поворот, покупаем лимузин. Все. Роза налитый. Все, погнали. Так, давай! Бот, бот, не мішай, не мішай. У, та... У нас і так мало дуже часу. Так де та тачка? Боти, бліна. Чи вас тут принесло бути? Так, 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 погнали, погнали. Епічно, епічно. Заходимо. О, грузак двохсотка. Кстати, вони брати. Цей сотка грузак, сотка, а той двохсотка. Поздоровайтеся, братики. Так. Все, погнали. Яка вам тачка нравится? Оця двохсотка чи односотка? Мені односотка більше що нравится. Так, погнали. Ну, по салоні виігрує, звісно, цей. Оцього майсело такий епічний, май можна сказати. Цей такий май бігемот, май нему, і він май тяжче їде. А в той сотка, грузак сотка, він такий шустрий, бігом, бігом, пуц, тра-та-та. Він такий. А цей такий неваляшка, поспати трохи, відпочити. Цьому грузаку кожен день їхати нереально. А от на цій сотці він такий маневрений, на ньому майлегше. От бачите, він перевертається собі, він тяжкий. В нього взагалі цього грузака нема нормальної рівноваги, а у того є. У нього того грузака мені щось більше нравиться і салон. Да, тут то, то, що тут лише права нормальна магнітола. А так, по всьому виграє той грузак просто. Так, ні, не завертай. Ми з вами на дріфті зайшли. Да, і виігрує цей, що це, ну, Car Simulator два, що в нього є дріфт режим. Типа. Оце. Так, погнали з вами, а то я щось е, почав не говорити, так погнали. Так, та скільки ще їхати, що він так не розганяється? Ну, логічно, що він не прокачаний, типа, і того він так сильно не розганяється. Інтересно, друзі, коли вже буде нове місто? Бот, не мішай. Ну, казали розробники, типа, що буде нове місто, типа, е...
Типа, у, на новому році, типа, вони так порадують нас, але типа в новому році ще має бути то. Так, що це з нашим грузаком? А, це я, це я вже напугався, що не то, бо я просто відви, відвик від нього. Так, блін, а що так все лагає? Ну ладно, пофіг. Давайте ограблення ювелірки зробимо. Я оцей, е, типа, я оцей грузак не клав, сабвуфер, типа, ну бо зачем? Задурно класти, якщо потім з нього нема ніякого толка. Да, якщо відкриваєш багажник, то найсильніше грає музика. Так толку взагалі нема. І, друзі, якщо ви ще до сих пор додивилися це відео, то поставте лайк. І, друзі, якщо ви ще поставили лайк, то у цьому відео десь буде кодове слово. Або воно буде, або навіть так само, так і у другому відео, якщо було на початку, то на початку, якщо було в середині, то в середині, якщо було на кінці, то на кінці. Так що додивіться відео, будь ласка, до кінця, узнайте кодове слово, а з допомогою цього кодового слова ви попадете у ролик. Так що отак, ви тут посередите у мене на сидінню. Так, погнали. Так, все, ми припаркували тачку. І, по-перше, лайфхак для новичків. Новички, я звертаюся до вас. Ви завжди виключайте автомобіль. Да, деякі блогери, яких у них там каністр дев'яносто дев'ять з плюсом, то для них пофіг на ті каністри. А як для а як у мене, я, звісно, не новичок, просто наш аккаунт такий новенький. І у мене як дев'ять каністр, типа. І не хочеться, щоб вони кінчалися і куча. А що для тих блогерів, як у них там по сто каністр, про, про дев'яносто дев'ять з плюсом, там, ну, коротше, самі по- поняли. Так. Так, розбиваємо бистро це все і грузимо багажник. Все, загрузили і погнали зараз, друзі. Я не знаю, чи я буду говорити, не буду говорити. Давайте зараз буду говорити, коли ми з вами вже довеземо сам цей груз. Все, давайте, зараз буду говорити. Ну так, друзі, почти вже я довіз цей груз. Можна далі по, про, продовжаємо. Коротше, я трохи так якби відключився, за мене, за мене е, пограв робот, отак можна сказати. Так, погнали. Опа, усьо. Плюс шістдесят одна тисяча на базу, погнали, пацани, дівчулі. Такс, погнали тепер шукати тачку, типа, на... Блін, а як це називається? Поліцейську тачку по... А, в аеропорті ми не були ж. Тобто були, там не було її. Тепер погнали в друге містечко. Я думаю, що на тому містечку буде. Кстати, ви, ви бачили, на початку відео у нас був почти повний бак, а тепер вже немає. Доста, ой, ще не дуже ха, доста ще не дуже сильно хаває цей грузак. Бо інші грузаки, вони як їдуть там, то не так хавають, що капець. Слишком медленно, та ви що? Так, погнали.
Е, так. Я не хочу цю гонку брати, бо, бо там дуже мало платять. Так, нейтралку і погнали тепер. Не погнали тепер передню поставимо, ну зачем? Так, це тут уже поворот. Так швидко доїхали. Долетіли, так можна сказати. Так, не повертай сюди. Так, умоляю, лиш би вона тут була, лиш би вона тут була. Блін, нема. А, так то близько та штука, там, де вони ще мають бути. Я, до... я ж аж подумав, що в аеропорті вони. Зараз ми близько туди, нам близько туди йти, а якщо не буде, то вже не знаю. Бо, о, парковка. А скільки за неї платять? Якщо більше десяти, то беремо. двадцять дві. Ну, давайте, давайте. Прикольна ж теж при... штучка, приколдесна така. Давайте заводимо цю супер тачку. Блін, а давай быстро, бо я трохи запутався. Так, скільки там? А, чотири. Ну, може, це виповнимо. Нам до... А, дев'ятсот шістдесят сім? Так мало у нас ще. Блін, я подумав, що ми щось не граємо. У нас лише два столкновення. Так, тут зараз ця машина їде. Потім буде треба, походу, прицеп брати. Так. Давай, їдь, бот! Тупий! О, їде, їде накінець-то. Давай! Давай, так, нема часу, ще ти будеш годину їхати. Давай. Що він тут мені розказує? Та я й так бистро їду, що ти з мене хочеш? Так, а я йому кажу, блін, а що ти червоним світиш? Ми з тобою друзі були, полосочка. Так, друзі. Стопе, я зараз собі наушники нормально поправлю, бо вони що, що спадають. Так, о, все, ок. Погнали далі цю місію. Так, робимо і все. Так, на столкновення не було? Ні, не було. О! Все. Кстати, а дальше куди нам надо валити? На яку точку? Так, тормози. Там, походу, дальше на мойку якусь треба. Я так, я так помню. Так, де то? Отак, аж, аж у тому кінці міста. А, так, так, там метри, я думаю, що там кілометри. Так, погнали. Головне би тут машин боти тупі не їхали. Так, все ок. Так, сюди. Тут далі отак. Вот цей прицеп. А, і далі ми маємо там забрати, як це називається, ту Ладу Весту. Той, да, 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 ту Лада Веста. Опа. Давай. Зараз ми це виповнимо на ура. У нас ще сім минут, однако. Так, давай. Та, блін, не успіва. Опа. Все, епічно.
Давай быстро. Так, там далі туди, я вже знаю. Це легеньке таке завдання, чесне. Бо може для когось і ні. Но я вже тут знаю це все, і що тут треба делать. Так. А, лиш не в слуп, не в слуп, умоляю. Так, і це ось сюди так треба просто великим радіусом. То есть радіусом заїхати сюди. Так. От, бачите, ми так заїхаємо епічно. Так, а чо? Все. Давай, появляйся, Лада Веста, бігом. Вот, бачите, появилася Лада Веста. Тепер можемо їхати спокійненько собі. Так, головне сильно не розганятися, би не занесло. Так, тут треба бути акуратненько. І нам треба їхати до майстерні Саші там. Так, погнали. Все-таки на мойку ми не їхали. Так, акуратно. Блін, стрьомно трохи так їхати. Вижити. Ззаді їде ця Пріора, наша, яку ми веземо. А, це невеста Пріора, згадав. От бачите, на режимі. Вот це наша Пріора. А як, а як з салону її виглядає, типа то, що ми їдемо, її веземо? А прикольно так. Хм, необично. Так, а ми сотку навіть розігналися, нормас так. Так, ну, ну може двохсотку ще розженемося. Блін, вона так епічно виглядає. Так, тормози. Зараз ще заверне, так, бо головне в бота не гепнуться. Так, погнали. Ми зараз, може, думаю, будемо трошки тупити там. Ну нічого. А як це ми не гепнулися в людину? Так, лиш на дерево, нема дерева, все ок. Погнали. Блін, так стрьомно. Так, давай быстро, ще чуть-чуть лишилося нам. Так. Там Пріора думає, та, та коли ми вже доїдемо? Походу, походу, що Саша заказав собі там щось ремонтувати, чи що? Не знаю навіть. І ми йому, типу, допомагаємо. Чи що? О, дивіться, яке це велике прям. Тормози. Токс. Блін, а так епічно було. Заїхали. Давай, взад. О! Все, друзі, ми з вами це виповнили. Так, скільки тут? дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Блін, а я би так ще одне завдання виповнив. Що у нас є поблизу? О, ми якраз поблизу цього участка. Давайте цей участок ми з вами виконаємо, і на цьому буде вже все. Так, давайте быстро. Блін, я вже забув, що ми без прицепа. Я думаю, блін, головне би прицеп не підвів. Так, погнали быстро. Хочу ще стрельбище виконати, типа, щоб уже було чотири мільйона. Щоб вже було по кайфу, так. Так, давай, быстренько, быстренько.
Так, припаркували цей супер автомобіль, хай трохи він відпочине. Отак можна сказати. Так, погнали тепер бистренько. Так, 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 так. От ці штуки так світяться епічно. Так. Та бліна. Оп. Уже є чотириста п'ятдесят. Так, погнали, погнали, погнали. Трошки розігрілися вже май. Я вже розігрівся, та бо ми з вами учора стріляли. Це уже я май не так сильно туплю, як учора. О, все, іде епічно. Так, скільки ми там вже заробили, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, давайте, мало секунд, мало секунд стає, мало секунд, мало секунд. Так, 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 быстренько, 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 все з кайфом, з кайфом, з кайфом. Погнали, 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 быстро, быстро, Артем, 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 давай, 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 быстро, быстро. Давай, нема коли ще на перезарядку, це одна секунда. Давай, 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 чотирнадцять тисяч є. Що так мало, що так мало? Алло, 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 погнали, быстро, быстро, быстро. Так, так, давай, давай. Так, скільки? вісімнадцять тисяч нормас, друзі. Навіть нормально уклалися, я думаю, що це мінімум буде три, три мільйона дев'ятсот тисяч нормально так з вами. Що, друзі, можу сказати? Ми з вами, Сони, дуже молодці. Сони заробили з вами чотири мільйона. І на цьому все, друзі. Якщо вам цей супер крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!